Привіт! Це Геннадій з Magazito. Сьогодні я покажу, як подати товари на модерацію. Завантажені товари, окрім тих, що додані за допомогою швидкого імпорту, мають бути перевірені модератором. Як говорилося у попередніх відео, при завантаженні товарів ми підтримуємо файли інших маркетплейсів. У кожного з них є особливості, тому ми не ставимо вимог до назв категорій та характеристик товарів, і ви можете завантажити на Magazito майже будь-що, якщо воно задовільняє базовим вимогам до X M L-файлів імпорту. Ось чому є потреба навчити платформу розуміти те, що ви завантажили, тобто виконати прив'язку ваших категорій та характеристик до категорій та характеристик платформи, і вона допомагає вам у цьому, надаючи пропозиції. Прив'язка кожної категорії виконується один раз і не вимагає великих зусиль чи спеціальних навичок. Отже, приступимо. Перейдіть у меню "Імпорт - Прив'язка". Якщо ви раніше завантажували товари, то вони відображаються тут і поділяються на прив'язані та неприв'язані. Зверніть увагу, що на розгляд модератора потрапляють тільки прив'язані товари і знаходяться там, допоки модератор їх не перевірить. Якщо ви не прив'яжете свої товари, модератор їх не побачить. Щоб виконати прив'язку категорії і її товарів, натисніть на кнопку "Прив'язати". Відкриється вікно, де буде видно вашу категорію з можливістю обрати відповідну категорію платформи. У разі сумнівів, яку саме категорію платформи слід обрати, можна переглянути товари, що містяться у вашій категорії. Для прив'язки потрібно виконати прості кроки. Крок перший. Обрати підходящу категорію з підтримуваних на платформі. Для цього натисніть на відповідну кнопку і оберіть категорію із запропонованих. Ґрунтуючись на назві вашої категорії, платформа запропонує найбільш підходящі з наших. Якщо потрібна категорія знайшлася, оберіть її. У разі помилки прив'язку можна змінити. Якщо ви не знайшли потрібної категорії, спробуйте пошукати за синонімами. Можливо, на платформі вона називається іншими словами. Якщо результату все одно немає, не робіть хибну прив'язку. У такому випадку ви не зможете правильно прив'язати характеристики і товари будуть забраковані модератором. Кращим рішенням буде повідомити нашу технічну підтримку, що у нас відсутня необхідна категорія. Ми створимо її, і ви зможете продовжити роботу. Крок другий. Прив'язати характеристики товарів до характеристик обраної категорії платформи. Тут аналогічно. Пройдіть по кожній характеристиці та оберіть найбільш відповідну з переліку запропонованих.
Зверніть увагу, може бути так, що платформа запропонує схожі за назвою та змістом характеристики. У такому випадку слід обрати ту, яка точніше описує суть, а якщо визначитися складно, то ту, що містить більше значень у прикладах. Якщо платформа не змогла запропонувати правильної характеристики, не потрібно робити прив'язку навмання. Це лише нашкодить справі. Проігноруйте таку характеристику, залишивши без прив'язки. Вона потрапить на розгляд до модератора, і за потреби він виконає прив'язку самостійно. Будь ласка, не зловживайте цим, адже модератор у першу чергу обробляє магазини, які виконали прив'язку краще. Після завершення збережіть свою роботу. Оброблена категорія буде переміщена до прив'язаних. Якщо ви побачили, що виконали прив'язку неправильно, то можете це змінити для кожної характеристики окремо або переприв'язати категорію в цілому. Зверніть увагу, що одразу після прив'язки товари потрапляють на розгляд до модератора. У разі схвалення вони будуть переміщені до каталогу вашого магазину, де ви зможете виставити їх на продаж. Детальніше про роботу з каталогом товарів вашого магазину дивіться у наступних відео. Бажаю вам успіху та великих продажів!